У третьому тисячолітті до нашої ери трипільське суспільство охопила криза. Можливо, її спричинило погіршення кліматичних умов. Це могло таке бути, тому що внаслідок цього дуже впали врожаї, до практично, що практично унеможливлювало заняття землеробством і постійно, щоб люди могли себе утримувати. Так? Тому їм прийшлося адаптуватися і змінювати рід діяльності, і кажуть, що вони починають переселятися до лісів і там більш переходити на скотарство. І, як кажуть, криза ця призвела до занепаду і загибелі трипільської культури. Не можна сказати, що вона прям загинула, але м- період її розквіту таки минув. Кількість населення впало в три, а то і більше разів. Так, це проходило за двісті років, але навіть для двохсот років це дуже величезні втрати серед населення. Тому, ну і от, і одна з версій те, що вони переходять до кочового скотарського способу життя і умандровують кудись в більш для цього сприятливі умови.